Ласка, як відновити пам'ять після інфаркту мозку? Друге, а друге запитання а, потім. Як віднові, відновити пам'ять? Інфаркт – це, ми розуміємо, да, що це ділянка, де було гостре порушення мозкового кровообігу. Тобто на якусь ділянку мозку не потрапила кров через атеросклероз, звісно, так буває через, рідко через травми, через сильні стреси, але зазвичай це не зазвичай це судинна патологія. І якщо постраждала пам'ять, то ми розуміємо, що саме на та, постраждала та ділянка мозку, яка відповідає за пам'ять. І щоб покращити, і в будь-якому випадку, коли є інфаркти, інсульти мозку, інфаркти особливо, треба просто негайно включати в ваш раціон Фітлайн, але або якщо ви вже приймали, збільшувати дози, щоб як, якнайменше часу ця ділянка залишалася без кровопостачання. Тому що кров – це кисень, це поживні речовини. По-перше, це кисень. А без кисню ми, ми, якщо ми перестанемо дихати, ми через хвилину, дві-три помремо. Без кисню дуже швидко клітини мозку вмирають, і відновитися на, ту, на тій ділянці буває, що вже не можуть, тому що ну, це пов'язано зі структурою мозку. І якась саме ділянка може випасти, ну, взагалі з життя цієї людини. І тому е, не можу сказати, чи можна відновити пам'ять чи ні, але стовідсотково треба покращувати кровообіг. І це е, оптимальний сет, більше активайзу, декілька, декілька дозувань, але ж помірно. Якщо в людини виражений флеш-ефект, то краще замінити на Sensitive Activize. І, і омегу декілька разів на день, і к'ю десять для відновлення, і Цельшуц, і Restorate декілька разів на день. Тобто тут давати подвійні дозування, розділити їх по часу і е, з водою, з теплою водою, більше води, і якщо людина рухається, то більше рухів, щоб загальний кровотік був, тому що ми не можемо силою волі, хочемо покращити мозок і випити і направити в цю ділянку силою мозку. Це неможливо. Всі поживні речовини рухаються по кровотіку і працюють там, де є можливість, там, де зупиняються, там, де є потреба, але може там, де є потреба, туди не може дійти, якщо нема достатньо рухів. Тому поєднуйте, будь ласка.